Доброго дня, діти! Недаремно осінь у народі називають чарівницею. Незабаром стане зовсім холодно, облетить золоте листячко і настане сумна, бідна на яскраві кольори пізня осінь. А поки що ми радіємо осінньому ще теплому сонечку, барвистому вбранню дерев і, звісно, пишним осіннім квітам. Подивіться, які квіти ростуть на нашій клумбі. Назвіть знайомі. Справді, наша клумба дуже гарна. Помилуємося красотою її квітів. Ой, і гарна клумба в дитсадку. Де іще ви бачили таку? Скільки квітів, барв яскравих ряд, чорнобривці ясно майорять, а величні сонячні жоржини підвели голівки, мов царівни. Айстри побратими струнко стали, діточок привітно зустрічали. Діти, якщо квіти різних кольорів, то як їх можна назвати? Вірно, різнокольоровими. А якого кольору квіти на нашому квітнику? Чи подобається вам наша клумба? Чому? Так, наша клумба гарна, барвиста, і на ній цвіте багато чудових квітів, що прикрашають наше подвір'я. Коли ми дивимось на квіти, милуємося їх красою і відчуваємо задоволення, нам приємно. Квіти радують нас своїми веселими барвами. Пам'ятаєте, як в дитячому садочку ми доглядали за квітами на клумбі? Ще трохи мине часу, і ми не зможемо побачити ані на клумбі, ані у букеті золотово-червоних чорнобривців, величних жоржин і голчатих квіточок айстр. Ми пропонуємо вам намалювати ці квіти на згадку. Чекаємо роботи дітей. Дякуємо батькам за допомогу. До нових зустрічей. До побачення!